Ніч на п'ятницю, двадцять дев'ятого березня, у російському місті Бєлгород не пройшла спокійно. Близько другої години ночі губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що в регіоні оголошено ракетну небезпеку. Незабаром губернатор заявив, що над Білгородом та околицях міста вночі було збито нібито п'ятнадцять повітряних цілей.
Пострадали Белгород-Арена, двадцать вторая гимназия, остекление, тридцать квартир остались без окон, пострадали, пострадал легковой транспорт.
Він також додав, що за попередньою інформацією постраждалих від падіння уламків збитих цілей немає. Місцеві жителі публікують в мережі результат нібито роботи російської П В О.
Вот оно, блин, доброе утро.
Ну-ка, тут еще надо посмотреть.
Осколок влетел в мою спальню.
Білгородці також показують, як постраждали вулиці та будинки.
Стекла на машинах, вон прилет был туда. Газ рас- распространился везде, на остановке побились стекла. Все побилось.
Нагадаємо, двадцять сьомого березня В'ячеслав Гладков заявив, що в Білгороді сили протиповітряної оборони нібито відбили масовану атаку, яка сталася за чотири години після удару авіабомб Російської Федерації по центру Харкова. Тим часом телеграм-канал «Астра» повідомляє, що на Білгородську область впали ще дві авіабомби з російських літаків. Усього за тиждень сталося одинадцять подібних випадків.